Грип українцям став в копійчину, а могло бути дешевше, вирішила Рахункова палата. Матеріали щодо нецільового використання коштів під час боротьби з епідемією грипу вже в Генпрокуратурі. Винного теж знайшли уряд Юлії Тимошенко, який лікував країну від грипу дорожче, ніж це було потрібно. Відтак витяг з резервної кишені більше мільярда гривень. Екс-прем'єр-міністр вже назвала звинувачення Рахункової палати репресіями і заявила, що готова звітувати за кожну витрачену копійку.
Сьогодні це здається фантастикою. Україна в масках, навіть депутати. З аптек зникли противірусні препарати, на ті, що є, ціни захмарні. Новинні стрічки, як вісті з фронтів, від грипу померло сім, вісім, десять людей.
Самий оптимістичний прогноз для України складає тридцять чотири тисячі смертей.
Вона боролася з грипом, наскільки грошей вистачало. Півмільярда у жовтні, стільки ж іще у Верховної Ради попросила. Та дала. Сьогодні з'ясувалось забагато. У страху очі великі. Рахункова палата підбила підсумки під час осінньої епідемії грипу. На ліки та обладнання було витрачено вдвічі більше за необхідне. Вірусологічні лабораторії, такі необхідні під час розпізнавання вірусу А H один Н один, сьогодні не функціонують, кажуть державні аудитори, а їх закупили десять.
На цели погашения этой проблемы потрачено ни много ни мало сначала один миллиард сто шестьдесят миллионов, которые были заложены в бюджете, а потом еще пятьсот миллионов. Все решения правительства, расчеты Минздрава о необходимости указанных сумм средств не базировались на объективных прогнозах.
Найочікуваніший гість того часу – Таміфлю. Його чи не усім Кабміном зустрічали. Тепер гуманітарки на складах на мільйони гривень до нового сезону не дотягнуть, бо термін дії спливає. Утім, Юлія Тимошенко усі звинувачення називає репресіями нової влади, мовляв, нехай спробують в кризу країну від грипу врятувати.
Я хочу спростувати слова керівника Рахункової палати Валентина Симоненка. На жаль, він є маріонеткою Януковича. Кожна копійка резервного фонду Кабінету міністрів витрачена на державну справу, витрачена за призначенням, і за кожну копійку я готова дати звіт перед законом.
Тим часом той таки голова Рахункової палати попереджає про нову небезпеку. Бюджет, який переможно ухвалила провладна більшість, недосконалий.
Мы проводим экспертизу сейчас бюджета двухтысячного, принятого бюджета две тысячи десятого года. Всем, все, все, всем понятно, что он, значит, принят с нарушениями норм бюджетного кодекса.
От тільки вплинути на депутатську більшість Рахункова палата не уповноважена, а матеріали щодо антигрипозної боротьби попереднього Кабміну державні аудитори передали до чинного уряду та Генпрокуратури. Борис Іванов, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.